Друзі, всім привіт! Мене звати Савчук Олексій, я керівник ріелторської компанії Novity в Одесі. Сьогодні ми з вами знаходимося у Суворівському районі, і ми приїхали в гості до житлового комплексу Сади Рів'єри від забудовника Adecom Development. Сьогодні ми з вами зазирнемо у вже збудовані секції, подивимось, як вони виглядають, завітаємо на будівництво та подивимось, які цікаві пропозиції від забудовника є на сьогодні та які акції він пропонує. Пішли дивитися. Розпочнемо одразу з головної частини, що було зроблено за рік повномасштабного вторгнення. У січні двадцять другого року п'ята, шоста та сьома секції були на фінальній стадії будівництва. В них виконували благоустрій прибудинкової території, проводили внутрішні роботи по укладці плитки, монтажу дверей та встановлювали ліфти. На сьогоднішній день ці секції здані та введені в експлуатацію, а люди вже роблять ремонти та заселяються. В десятій секції було тільки свайне поле. Зараз будівництво вже на відмітці третього поверху. У одинадцятій секції у січні двадцять другого були зведені вертикальні конструкції першого поверху. Сьогодні є вже одинадцять поверхів моноліту, виконують кладку внутрішніх стін третього та четвертого поверху і кладку зовнішніх стін шостого. У дванадцятій секції було збудовано вісім поверхів і тільки завезли цеглу для кладки внутрішніх стін. Зараз є не тільки всі одинадцять поверхів, а й повна зовнішня кладка, половина вікон та внутрішні стіни до дев'ятого поверху. Секція тринадцять була на відмітці у дев'ять та вісім поверхів. Сьогодні ж вона має всі десять вікна, зовнішні та внутрішні стіни та вже почали прокладати комунікації. тринадцята секція по плану має здаватися в кінці року, тому давайте розглянемо, які цікаві варіанти тут є. До речі, тут можна купити квартиру з розтермінуванням на п'ятнадцять місяців.
Унікальна пропозиція в своєму роді. Квартира площею двадцять шість квадратних метрів з великою лоджією з видом в двір, окремим входом на свою власну терасу площею одинадцять квадратних метрів. При цьому розмір тераси приблизно ось такий. А головна особливість – це те, що з цієї квартири відкривається чудовий вид на море в два різних боки.
Ми знаходимося на десятому поверсі в квартирі загальною площею п'ятдесят квадратних метрів, яка складається з гардеробної, кухні, спальні, санвузла з маленькою терасою і великою терасою з видом на море. Стандартне планування квартири з гардеробною, спальнею, великим санвузлом шість квадратних метрів, кухня-вітальня, загальна площа сорок п'ять квадратних метрів з видом на море, знаходиться на шостому поверсі.
Ще одна цікава пропозиція. Смарт-квартира площею двадцять дев'ять квадратних метрів з терасою одинадцять квадратних метрів. А головна її особливість – це її ціна – двадцять три тисячі сімсот доларів. Також хочемо звернути вашу увагу на те, що забудовник використовує керамоблок при заповненні внутрішніх приміщень квартири та всіх стін. Тобто ви будете чути в рази менше ваших сусідів та додаткова теплоізоляція допоможе вам заощадити кошти. Окрім цього, варто звернути увагу на те, що забудовник часто надає акції та знижки. Наприклад, ця квартира має знижку п'ять відсотків. При тридцяти восьми квадратних метрах вона коштує двадцять шість тисяч, а в сусідній секції вже є знижки двадцять відсотків.
Ми з вами побували у зданих секціях, подивились на будівництво, подивились, що було збудовано під час війни, і вже традиційно можемо зробити певні висновки. На мою суб'єктивну думку, цей комплекс підійде як і для проживання, так і під інвестицію, для здачі в оренду або для перепродажу, тому що такої ціни за квадратний метр я давно не бачив. Також варто відмітити, що забудовник раз на місяць робить акції на певний пул квартир, і можна отримати знижку від п'яти до двадцяти відсотків. двадцять відсотків я не пам'ятаю взагалі, коли були такі дисконти від будівельних компаній. Окрім того, зараз діє акційний курс при стовідсотковій оплаті тридцять п'ять гривень двадцять копійок за один долар. На курсі ви також економите. Ну і ті пропозиції, які ми бачили, смарт-квартири з терасами, повноцінні однокімнатні квартири, в принципі, всі вони заслуговують на увагу, враховуючи розтермінування від п'ятнадцяти до тридцяти шести місяців, це дуже адекватні пропозиції на ринку зараз. А я нагадаю, що нам вкрай важлива ваша підтримка. Підтримайте нас лайком та підпискою. Також пишіть в коментарях, який житловий комплекс ви хотіли би бачити наступним.